Привіт! От скажіть, ви коли-небудь думали, чому ми, наприклад, стоїмо в черзі або чекаємо на зелене світло? Здається, дрібниця, так? А сьогодні ми розберемося, навіщо взагалі суспільству потрібні правила і що було б, якби їх раптом не стало.
Ну що ж, давайте почнемо з уявного експерименту. Уявімо собі світ взагалі без правил. От, наприклад, футбол. Класна гра, правда? А тепер уявіть матч, але без жодних правил. Гравці бігають хаотично, хтось хапає м'яч руками, хтось штовхається, воріт ніхто не захищає. Що це буде за гра?
Та це ж просто хаос, а не гра. Погодьтеся, ні про яку чесність і мови бути не може. Задоволення – нуль. І найголовніше, як взагалі визначити, хто переміг? Ніяк.
І от цей простий приклад з футболом, знаєте, ідеально показує головне завдання будь-яких правил. Вони перетворюють потенційний хаос на порядок. І це працює не тільки в іграх, а й у всьому нашому житті.
Гаразд, з іграми зрозуміло. А тепер давайте подивимось на ті правила, які діють у нашому житті щодня, і про які ми часто навіть не замислюємось.
Ну от, скажімо, черга в супермаркеті. Або коли в класі треба підняти руку, щоб щось сказати. Ми ж це робимо автоматично, правда? Це і є ті самі неписані правила.
Взагалі, у них є наукова назва «соціальні норми». Це, по суті, такі невидимі інструкції, які допомагають нам усім нормально спілкуватися і не заважати одне одному.
Добре, з неписаними правилами розібралися. Але ж бувають ситуації, коли правило настільки важливе, що просто сподіватися, що всі будуть його дотримуватися, ну, якось занадто ризиковано.
І от саме в таких випадках правила перетворюються на закони, тобто на офіційні записані норми, які є обов'язковими абсолютно для всіх мешканців країни.
Давайте порівняємо. Переходити дорогу на зелене світло – це закон, його треба виконувати обов'язково. А от стати в чергу, а не лізти поперед усіх – це соціальна норма. Ми робимо це з поваги та для зручності.
Отже, яка ключова різниця? Дивіться, закони створює держава. За їх порушення є конкретне покарання – штраф, а то й в'язниця. І слідкують за цим поліція та суди. А соціальні норми – їх створюємо ми з вами, суспільство. І покарання тут інше – несхвальний погляд, осуд. Ну, знаєте, коли на вас дивляться якось не так.
І знаєте, ідея записувати правила, вона зовсім не нова. Насправді в історії України є дуже цікаві приклади. Давайте трохи заглибимось.
Перенесімося на багато століть назад, у часи Київської Русі. Саме тоді з'явився перший на наших землях писаний звід законів. Можливо, ви про нього чули, це знаменита «Руська правда».
І що цікаво, вона не виникла просто так, на порожньому місці. Це був тривалий процес. Спочатку були усні звичаї, а потім, крок за кроком, вони перетворилися на справжній кодекс, який регулював практично все – і крадіжки, і борги, і набагато серйозніші речі.
В літописах навіть зберігся вислів, який приписують князю Ярославу Мудрому. Він сказав: «По сє грамоті ходити, якоже списах вам, такоже держити». Якщо перекласти, це означає «дотримуйтесь цього документа так, як я для вас написав». Уявіть собі, це ж був просто величезний стрибок від звичок, які передавалися з уст в уста, до чіткого писаного закону.
І от, подивившись і на ігри, і на наше повсякденне життя, і навіть зазирнувши в історію, ми повертаємося до нашого головного питання. То навіщо ж, зрештою, нам потрібні всі ці правила?
Ну, якщо зовсім просто, то правила і закони – це як скелет для суспільства. Вони створюють безпеку і порядок, гарантують справедливість, вони допомагають мирно вирішувати конфлікти, завдяки їм суспільство може нормально функціонувати і розвиватися.
По суті, це така собі суспільна угода, негласний договір, якого ми всі дотримуємося, щоб просто нормально жити разом.
І на завершення залишу одне питання, над яким варто подумати. Як ви вважаєте, чи справді суспільство може розвиватися, ставати кращим, якщо в ньому зовсім не буде законів?